Всім привіт, друзі! Вітаю вас у своєму новому влозі. Я приїхала в своє рідне місто, десь буду тиждень, можливо, трішечки більше тут, і буду вам показувати, що в мене взагалі тут відбувається. Взагалі я планую сидіти вдома, тому що мені не хочеться нікуди вилазити, але я вчора приїхала, я добралась Інтерсіті, і хочу сказати, що щось цього разу Інтерсіті було тяжко добратися, але ну нічого, якось доїхала. Потім я сіла в таксі. Таксист мене завіз не туди, куди треба, випадково він не там повернув. Мені довелося ще з своїми сумками трішечки доходити, бо там не було проїзду. От, і ввечері мені все-таки довелося вилізти з дому, бо мала ще якісь різні справи. От, тому сьогодні я просто сижу вдома, передають дощі на найближчий тиждень. Он за вікном лє як з відра, але нічого, я тут знаходжу чим себе зайняти. Я вирішила, поки я цей період тут, я хочу перебрати всі свої якісь старі речі, поностальгувати, вам щось показати. Тому це такий буде домашній, такий максимально такий домашній влог. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Я тут знайшла книжку, яка називається «Вибір». Це світовий бестселер від Едіт Егер. Я почала її читати, ну і про свої враження буду ділитися, коли прочитаю трішечки більше.
Я розпочала читати світовий бестселер, книжка «Вибір» Едіт Егер. Така вона більш історична. Мені поки що подобається, доволі таки цікаво. Я прочитала наразі сорок сторінок. Е, мені здається, що за цю поїздку я її точно мушу дочитати, тому що з собою я її брати не хочу. Знаєте, я люблю, коли приїжджати додому, перебирати свої старі речі. До прикладу, я знайшла ось стільки ручок, які пишуть, якісь маркери, лінійку. Те, що я хочу забрати, я вже відокремила в такий пакунок. Це такий гаманець, він мені дуже подобається, я вирішила його забрати. Знайшла ножиці, мені якраз потрібні вдома. Така закладка, вона ще й нова, запакована, розумієте? Ще знайшла таку резиночку, зайчик. Вона не моя, але вже буде моя. Таку е- стругачку. Ну, вона була моя, але щось вона тут залишилася. Кілька лінійок ось таких цікавих з принцесами, ще з чимось. Багато різних маркерів, коректор. Все це позабираю, мені пригодиться, <laughs> як то кажуть, все пригодиться. От. Ще знайшла такі магніти. Це такий магнітний конструктор, як я розумію, можна щось з нього побудувати. Якось лиш треба розібратися. Хопа, хопа, хопа. Ось, до прикладу, так. Я ще хочу показати шахи. Така гарна доска. Ну просто. Я зараз розкрию, показати вам фігурки. Просто подивіться, яка краса, вони дерев'яні, дуже красиві, такі Думаю, що ввечері буду грати. От. Загалом я приїхала вчора. Планую тут бути десь тиждень, можливо, трішечки більше. Ось. Тому такі справи. У мене насправді <laughs> сьогодні вихідний, вже завтра розпочинається робота, то я сьогодні ще щось там перебираю, щось собі пишу, якісь плани. Завтра трішечки будемо працювати, наступний тиждень, ну, я намагалася тако мінімалізувати роботу, але вона все одно є, тому е, мусимо ще працювати в такій, знаєте, <laughs> так, такій міні-відпустці. Сьогодні просто мега дощова погода, весь день іде дощ, темно, е, довелося увімкнути вже там в першій <laughs> годині дня світло, ну бо реально темно, дощ, холодно, але нічого не поробиш, але зате скоро буде літо, буде тепло, такі то справи.
Хочу розповісти вам про книжку, яку я зараз читаю, «Вибір». Я читаю, це взагалі історична книжка, це світовий бестселер, як я розумію, ось тут у нас є фотографії авторки самої Едіт, і це доволі-доволі поки що мені цікаве. Тут дуже цікава присвята. Присвячується п'яти поколінням моєї родини, моєму батькові Лаюшу, який навчив мене сміятися, моїй мамі Ілоні, яка допомогла мені знайти потрібне всередині, моїм чудовим і неймовірним сестрам Магді та Кларі, моїм дітям Маріані, Одрі та Джонові, та їхнім дітям Лінсі, Джордану, Рейчел, Девіду та Ешлі, та дітям їхніх дітей Сіласові, Грехему та Хейл. Я зараз на моменті, коли знайомлюся з її першу, ну, знайомлюся з її сім'єю, там, де є ще її сестри Магді та Кларі, і вони ще такі, ну, маленькі. Розповідаються такі воєнні частини, коли вони ще входили в Австро-Угорщину, потім ще кудись, потім назад в Австро-Угорщину. Така історична книжка, як ви зрозуміли, автобіографічна, але про вибір. <laughs> Ось. І поки що читати доволі цікаво, не можу сказати нічого конкретного. Думаю, що про це зможу поговорити, коли прочитаю трошки більше, бо зараз я прочитала п'ятдесят сторінок, тому не можу ще скласти якусь певну думку. Покажу ще якісь приколюхи, які я тут познаходила, поки тут перебираю всі речі. Перше, прикольні точилочка, сова, там стирачечка, це таке, це не, ще не цікаве. Різні фігурки, знаєте, я вам хочу показати. Ось, я не знаю, хто з мого покоління. Раніше були кіндери, піксі попадалися ось такі, всі їх дуже хотіли. Ось у мене одна піксі є, але без крил, на жаль. І ще я не пам'ятаю, звідки в таких, знаєте, пакетиках продавалися, і там попадались тваринки піксі, вони такі велюрові, ну, він, вони вже в мене в поганому стані, я поки що одного знайшла. Можливо, знайду ще кілька піксі і кілька цих фігурок, тому що я їх любила збирати. Ну, у мене там їх не зовсім багато, але трохи є. Ну, і ще якісь такі цікаві кіндери з My Little Pony, Барбі, така фея, От, понаходила. Ще з приколюх я знайшла попригунчик, я не пам'ятаю, коли останній раз його бачила. Ще знайшла, це не моя штука, але я її собі присвою. Подивіться, це ж дитинство, була така райдуга, а тут прям з малюнком. Це якась сучасна райдуга. Ми любили ставити тако на стіл і ось так перекидатися і гратися. Тому такі штуки раритетні і свого дитинства, і трошечки не свого дитинства я понаходила. Я зараз читаю цю історичну книжку «Вибір». І що ви бачите, що ви бачите? Ось. Нам каже, що смерті та руйнування винні росіяни. Вони завжди во всьому винні.
Вона була червоним напівсолодким, від неї віяв аромат нескінченності. Погляди на ній від інших зводили мене з розуму. Лише я міг дивитися на це мистецтво. Очі її закохували з новою
На сніданок в мене будуть сирники в шоколаді. От зараз я, ну, окей, один візьму і покажу вам в розрізі такий. Чи потече шоколад? Цікаво. Оп, оп. О, як хорошо. Буде смачно, страшне. По телевізору іде Орел та Решка.
Далі ми пішли в Аврору, я вирішила вам показати, що там такого цікавого, прикольного було, окрім того, що завжди є в Аврорі. Перше, мені сподобались такі ручки з квіточками, багато різних пляшечок, баночок літніх, таких, щоб пити водичку, такі якісь термосочки, їх завжди дуже багато. Також зверху побачила дуже красиві кошики, ось такі прозорі, можна взяти і дуже гарно з них щось складати, а також рюкзак для, не знаю, там, кота. <laughs> Багато прикольних блокнотів є. Я взяла собі ось такий Go Your Own Way, мені дуже сподобалося. Були ось такі стругачки, дуже цікаві, такі незвичайні, такий набір ластиків, ну просто дуже багато всього і такі пухкенькі ручки. Те, що я придбала, покажу вам пізніше.
силою, довге волосся спадало до
Сьогодні вже третій день, як я тут. Ми ходили в Аврору. Покажу, що я купила. Перше, те, що я побачила в TikTok і хотіла знайти, але упаковочка тут, звичайно, в поганому стані, тому що це зараз популярна гра, і видно, її розкривали, дивилися, що всередині. Це хто зверху, можна грати в компаніях. Мені здається, що це дуже прикольно. Тут у нас є чотири раунди, бонусні запитання. Ага, п'ятдесят п'ять карток. Треба перерахувати, чи ніхто не вкрав звідси з набору, який я придбала. Загалом прикольна ідея. Друге, взяла собі крабик для волосся, тому що вони в мене дуже швидко ламаються. І останнє – це такий блокнот з ключиком. Зараз з вами розкриємо, подивимося на нього поближче.
Отакий Go Your, Go Your Own Way. Чорний такий, гарний. Тут у нас сердечко. Ну ж бо відкриємо якось то. Блокнотики з замочками мені нагадують дитинство, знаєте, таке раніше було. Але можна їх було в дитинстві відкривати ручкою. Я не знаю, чи зараз <laughs> можна відкрити ручкою, але тут так все гарненько. І, звичайна, клітинка. На вулиці далі дощить, погана погода. А я буду зараз працювати, тому що маю ще багато роботи, тому що треба ще працювати, а не лише відпочивати, правда ж? Тому я вже тут собі підготувала робоче місце і буду працювати.
Поясу. Я дивився на неї з такою пристрастю,
Доброго ранку, любі друзі, я готую собі сніданок. Я вчора нічого не знімала, але я зате знімала відео на YouTube. Отак от. А завтра я вже повертаюся до Львова. Може, я не багато тут знімала, але мені захотілося зберегти це собі на пам'ять. От, тому я готую сніданочок, зараз буду снідати. І працювати теж буду. Отакий в мене пляцочок тут. Тут у нас сирочок, ковбаска. От, такий в мене буде сніданочок.
ніби світ запалювався від мого погляду. Я цілував її руки щовечора, а вночі вона накривала своєю любов'ю, мов ковдрою, щоб моє серце не покрилося кригою. Що